Всім привіт! Це я показую свою модель Ксенію, яку я робила, мабуть, років з два. Ось така модель. Кнехти. Цепочка трохи з'їхала. Вона була прикріплена. Це щось наподобі нашого якоря. Це типу обминає люки. Покрас у нас ось такий ось. Знайшла в інтернеті ідею для покрасу і ось так покрасила його. Кнехти йдуть ось так вигляд зверху. Це у нас прожектора. Капот. Вона розміром шістсот сантиметрів. Ось так виглядає. Зараз я увімкну, підключу батарейки і подивимось, як воно буде. Ось я взяла батарейки. Зараз я відкрию, подивимось, як воно виглядить всередині. Ось так виглядає рубка. І ось так виглядає вона всередині. Трохи неохайно, але йде. Тут руль для радіокерування, але в мене його поки немає. І ось так. Це руль. Так, зараз я добавлю батарейки зараз. Ось я зарядила її батарейками, моторчик. І зараз я включу. Трішечки були неполадки, воно чомусь там зацикло зараз. Зараз я закрию вікно.
До речі, у мене є телеграм-канал, де я пощу мої відео і фото з моделями. Ось так робить моторчик. І ось так вращається руль. Ось так виглядає руль. Точніше руль, а ось гвинт. І ось так. Вона працює на моторчик. Ось так вона і виглядає. Розмір шістсот сантиметрів. Даже давайте зрівняємо мою руку. Вона велика. Ось така модель.